Мне очень приятно представить вашему вниманию, Яна Лета будет выступать. Потому что она у нас была дебютанткой на прошлом вечере, и сегодня она уже второй раз выступает, и надеюсь, вам очень понравится тем, кто ее не слышал раньше.
Всех с праздником. В общем, первый стих это буде Ліна Костенко «Розкажу тобі думку таємну». Розкажу тобі думку таємну. Ти мій здогад мене об'єму. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра й навіки. І минатиме час, нанизавши сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра і назавжди ти залишишся в серці моєму. А чому то чудна теорема, на яку ти мене прирік, то все разом і ти окремо. На сьогодні, на завтра і навіки.
Отойди, отойди дальше, туда, туда, отойди.
Другий вірш — це буде мій вірш.
Туда выйду.
Називається він «Коли приходить».
Ян, можешь к нам поближе, мы не слышим.
Громче.
Честно. Ну разве что я, ну подходи.
Хорошо.
Еще ближе. Еще ближе. Дима, управляй процессом.
Второй стих, мой стих «Коли приходить муза» називається. Коли приходить муза, я дивлюсь за вікно. Коли приходить муза, дивуюся всьому, всьому, що вже траплялося, хоч я не сподівалася на сьому. Коли приходить муза, ми з нею чай п'ємо, по-доброму вона так дивиться на мене і лагідно так промовля. Не бійся, я ще вернуся до тебе, вже скоро, скоро, тільки не сумуй. І дістає аркуш паперу, і олівець простий. І пишемо із нею ми до ночі, та тут вона збирається піти. Стривай, кажу я їй, зажди. Не тікай, ще трошечки побудь зі мною. Та ні, не можу я так довго в тебе бути. Мене ж чекають інші люди. Та ти не бійся, повернусь я скоро, тільки мене жди. І двері зачинила за собою. Я сподіваюся, що вернеться колись. Всем спасибо.
Вот так, зря это.